Уявіть, ви японський прем'єр-міністр і маєте підписати із Радянським Союзом мирний договір після Другої світової та заодно врегулювати територіальну суперечку між цими державами щодо декількох островів. Ваша країна слабка, виснажена і ще не отримує трильйони від продажу аніме і манги, але перебуває в самому центрі холодної війни, яка ось-ось переросте в гаряче протистояння, і все це може відбуватись на вашій території.
Один здравомыслящий человек не может одобрять в наше время ракетной и атомной техники, нарушать суверенитет государств, следовательно, провоцировать.
Москва йде на жест доброї волі і погоджується із більшістю ваших умов. Навіть пропонує віддати вам острови Хабомаї і Шикотан та підписати мирний договір. Здається, важко було б розраховувати на щось краще, але японські представники відмовились. І питання переговорів із Москвою щодо цього було відсунуто у довгу шухляду, де лежить і сьогодні. Чим так важливі ці острови, що держави не можуть підписати мирний договір вже більше ніж півстоліття? Чому Японія не погоджується на російські компроміси і яку пастку Москва підготувала для японців у мирному договорі? Поговоримо про це в цьому відео. Як взагалі виникла ця проблема? Курильські острови – це архіпелаг у Тихому океані, що простягається від південного краю Камчатки до японського острова Хоккайдо. Як мінімум так про це каже Вікіпедія. Територіальний конфлікт між Японією та Росією йде не за весь архіпелаг, а за його чотири найпівденніші частини – острови Кунашир, Ітуруп, Хабомаї і Шикотан. Японія взагалі вважає, що ці землі не належать до Курильських островів, а є її північними територіями. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році сторони були як ніколи близько до компромісу. Але його не сталося. Не останню роль тут зіграв Вашингтон. Сполученим Штатам Америки було важливо не стільки те, кому належать спірні території, скільки сам факт того, що Японія та Радянський Союз мали підписати мирний договір. Ну підписали би підписали, що в цьому такого? ес ер ес ер хотів використати ці острови як засіб шантажу. Він був готовий віддати Хабомаї та Шикотан, але прихованою мовою цього була відмова від продовження безпекового договору Японії зі США, тобто демонтаж американських баз, що розташовувались в Японії. На той момент країна, де сходить сонце, ще не була так тісно пов'язана зі США, як зараз, і підписання мирного договору з ес ер ес ер могло б породити в суспільстві доволі логічне питання. Навіщо на нашій території американські солдати, якщо нам нічого не загрожує? Тож, договір був далеко не про повернення чи не повернення двох островів, а про нейтральність чи про західність Японії.
Американські чиновники це чудово розуміли і натякнули Японії, що якщо та погодиться на територіальний компроміс з Радянським Союзом, Сполучені Штати Америки можуть залишити собі острови Рюкю та Окінаву, на яких були розташовані американські військові. Врешті підписання мирного договору із ес ер ес ер так і не відбулось, адже Токіо стало претендувати на всі чотири острови, а не на два, як того передбачав компроміс. Але чому відносини між двома країнами не потеплішали навіть після закінчення Холодної війни? Справа у стратегічному значенні цих земель. Для Росії цей ланцюг островів є єдиним шляхом входу і виходу з Охотського моря у відкритий Тихий океан. І якщо раптом частину його будуть контролювати японці, а разом з ними і їх союзники зі США, то за потреби блокувати російський Тихоокеанський флот буде набагато простіше. Цей флот для Росії є особливо важливим, адже саме він за часів Холодної війни мав протистояти військово-морським силам Вашингтону. В його складі є носії ядерної зброї, і серед інших флотів ер еф він є одним із найбільш боєздатних.
Основу боевого потенциала советского военно-морского флота составляют атомные подводные ракетоносцы, носители стратегических межконтинентальных баллистических ракет.
Острови стали особливо важливими для Кремля, коли Сполучені Штати звернули увагу на зростаючу небезпеку Китаю. У дві тисячі сімнадцятому році росіяни встановили на цій території декілька протикорабельних ракетних комплексів, зокрема «Бастіон» – це щось на кшталт українського «Нептуну». Ці ракетні комплекси мають дальність дії до трьохсот десяти миль, що дає змогу вражати більшість кораблів, які проходять біля другого за величиною острову Японії – Хоккайдо. Поки Росія мілітаризувала острови, Японія намагалась домовитись хоч із чортом лисим, щоб їх повернути. Минулий японський прем'єр-міністр Сіндзо Абе зустрічався з російським президентом двадцять сім разів протягом свого семирічного перебування на посаді. Токіо посилювала економічні зв'язки з Росією та доволі м'яко зреагувала на окупацію українського Криму. Путін же робив вигляд, що він начебто зацікавлений в переговорах, проте згоди сторони так і не досягли. Для Японії компроміс означав би відмову від інших двох островів, а для Росії це призвело б до збільшення військової присутності Сполучених Штатів у її берегів. Вторгнення Російської Федерації в Україну остаточно змішало всі карти на столі. Але чи не бажає Японія користатись послабленням Росії, щоб повернути ці території? Скоріше ні. Це надто затратно та веде до надто великих ризиків. Та й Москва, хоч і кричить про те, що є армія друга у світі, але не становить в азійському регіоні великої загрози для Токіо, на відміну від Китаю.
На думку професора міжнародних відносин Йоші Шімадо, захоплення Курильських островів дасть Китайській Народній Республіці доступ до арктичного регіону, також військово-морські порти в північній частині Тихого океану. З огляду на залежність Росії від ка ен ер і зростаючі амбіції Китаю, Японія має бути готова до загострення ситуації в регіоні. Перейдемо до висновків. Із закінченням Другої світової війни гарантом безпеки Японії була армія Сполучених Штатів Америки та власні сили самооборони. Наявність або відсутність мирного договору з ес ер ес ер або Росією грала вже тут доволі другорядну роль. Тож, з огляду на сьогоднішні події, Токіо зробило правильний вибір, коли не пішло на територіальний компроміс в обмін на нейтральний статус. Для України ця історія важлива тим, що саме інтереси держав, а не мирні договори, можуть реально гарантувати безпеку. Більше подібних прикладів ви знайдете в нашому телеграм-каналі за посиланням в описі або за ку ар кодом. Не забувайте підписуватись, якщо вам сподобалось відео. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!